Як російський фашизм з'явився на Банковій. Всім привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо говорити про Майдан, тому обов'язково підписуйтесь на канал. Після подій двадцять дев'ятого — тридцятого листопада в центрі столиці, коли відбулися побиття студентів, на наступний день почалося масове зібрання українців в столиці та інших містах. Ну, зокрема, в Києві налічувалося приблизно від трьохсот до шістсот тисяч людей, які збиралися біля парку Шевченко та рухалися в сторону Майдану Незалежності, розтягнувшись таким чином да, на два кілометри. Українці почали розуміти, що революцію нам не виграти за допомогою е, синьо-жовтих кульок чи виступів опозиційних лідерів. Тут повинні були активні послідовні дії, які б дозволили б та, е, українцям звільнитися від тої ракової пухлини, яка мала назву Янукович і його донецька мафія, грубо кажучи. Ну, вона досить потім адаптувалася ще в Україні і, на жаль, ще залишається, да? Але це про це потім. Так от, коли відбулися ці всі зібрання, також почали збиратися якісь невідомі люди в масках, які були е, типу радикальними протестувальниками, да, яких почали називати в них е, червоні ленти були типу на руках для того, щоб відрізняти їх і від свої, свої від чужих. Да. Ось так. А, також на одних із відео видно, як ці молодики досить легко проходять через шеренги поліцейських. Але потім, грубо кажучи, через десять хвилин вони починають, да, конфліктувати, атакувати поліцейських, таким чином створюючи прецедент та привід для того, щоб, да, щоб в Києві, зокрема в столиці, був введений воєнний стан для того, щоб задіяти силові структури для розгону тих мітингувальників, тих протестувальників, да, які зібралися в центрі столиці. Це були своєрідні провокації, знову ж таки організовані спеціально режимом чи російськими кураторами, які допомагали це робити. Росіяни також любили це фільмувати е, з поверхів, останніх, точніше, поверхів адміністрації президента, да, чомусь вони там, да, е, знайшлися, завелися, там, що робили, незрозуміло, но зато вони там є. Ну, як завжди, вони є там, де нас немає, да. Лізуть постійно, куди їм не потрібно. Ну, Росія взагалі така країна, де не зробили ніякого комп'ютера, не зробили нормальної машини, не зробили нормальної економіки, яка б могла забезпечити їхнє населення, да. І в результаті в них нема взагалі ніяких способів самоствердитись, і вони постійно роблять якусь фігню, на, проти своїх сусідів, да, проти України, проти Грузії, Молдови, хоч вона не прямий сусід, але зрештою, так. Про, як результат, ці російські журналісти, набравшись православ'я в голову і прочого солов'їного помьоту, почали кричати, що в Україні фашисти, що подивіться, Європа, на чорта вони вам треба, вони тільки що вміють то шини палити, то е, з поліцією битися і так далі. Таким чином почали створювати перше це образ України фашистської, що тут, дивіться, хунта захопила владу, да, і таким чином другий фактор, щоб Європа від цього відвернулася, типу, да, і щоб вони вільно могли діяти на нашій території, захоплювати, окупувати і так далі. Коли ж Дмитра Корчинського звинуватили в цих е, затіяннях, в цьому плануванні даних е, провокацій, то він дуже швидко втік до Росії, да, і не дивно чому. Так от, в той же час уже закон, як не дивно, про введення військового стану, швидше за все вже лежав на столі Януковича, але чому він не був підписаний, на сьогоднішній день досить складно відповісти, да, і чому він, і, і чого він чекав, на що він розраховував далі.